Останнім часом погода на Рівненщині постійно змінюється. Ще зранку сильна спека, а ввечері вулиці міста перетворюються на річки. Рівняни ж на таку мінливість погоди реагують по-різному, адже крім того, що дощ затоплює вулиці і змиває асфальт, різкі зміни погодних умов можуть негативно впливати і на здоров'я людини.
Впливає. Погане самопочуття, голова кружиться.
Мені не заважає. Поганої погоди не буває.
Дуже впливає. Дуже впливає, але я для себе знайшла суперкласний рецепт. Без таблеток стала більше рухатися, більше активності фізичної, більше плавання, не обов'язково це робити професійно і багато разів. І набагато краще себе почуваю, і навіть останніх 2 роки без будь-яких лікарських препаратів мені це, скажімо так, набагато легше.
Радить більше рухатися, щоб легше переживати мінливу погоду, і лікар Дмитро Полюхович. За його словами, різкі зміни погодних умов дійсно можуть принести дискомфорт для метеочутливих та людей з хронічними хворобами.
Мінливість погоди все ж таки має свій внесок на стан людини. Це не хвороба, а симптоми, які проявляються внаслідок таких різких змін, яка відображає саме адаптивні особливості організму. Люди, які все ж таки піддаються таким впливам погоди, вони повинні також слідкувати за своїм харчуванням, зокрема, не вживати гостру, солену їжу, там міцні напої, відмовлятися від шкідливих звичок, підвищувати якусь рухову активність. Зокрема, також і грає велику роль і психологічний стан.
За прогнозами обласного центру гідрометеорології, мінливість погоди залишиться, але буде не настільки активна. Начальниця відділу метеорологічних прогнозів Ірина Вакулінська зазначає, подібні синоптичні умови є нормальними для червня.
В червні місяці починається активна грозова діяльність, яка супроводжується часто зливами, градом, місцями зі шквалом. Тобто це все нормально. Перша декада червня дуже не така нестабільна. Зараз ми знаходимося, територія нашої області знаходиться в зоні активного атмосферного фронту.
Цього тижня мінлива погода ще дасть про себе знати, тому не ховайте парасольки, вони вам ще знадобляться. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.